Подібні семінари за участю викладачів української мови та літератури республіки вже проводилися на базі Придністровського держуніверситету. Організатори кажуть, тема розвитку української мови в республіці і досі є актуальною.
Незважаючи на те, що українці Придністров'я – це одна з титульних націй, українська мова є офіційною мовою, але на сто шістдесят практично тисяч населення українського Придністров'я всього три українські навчальні заклади довузівські, тобто це, це Бендери, це Тирасполь, це Рибниця. Решта вивчають, українці вивчають українську мову просто як офіційну, а весь комплекс навчання проводиться або російською, або молдовською мовою.
В ході семінару наголошували, в Придністров'ї створені всі умови для розвитку української мови і зазначили, що в кінці дев'яностих в республіці не було ні певної норми викладання мови в українських школах, ні навіть підручників.
Викладали, в принципі, хто як хотів. Тобто це могли бути вивчення просто якихось поезій, вивчення літературних творів, а про вивчення граматики взагалі тоді навіть не йшлося. Саме створення програми з української мови та літератури у дві тисячі першому році стало такою, можна сказати, визначною подією, оскільки це нормативний документ, який визначав зміст освіти предмету саме української мови та літератури в організаціях освіти з російською мовою навчання.
Сьогодні ж необхідно особливу увагу приділити північним районам республіки. Зокрема, в Кам'янці є потреба у відкритті української школи, можливо, з російськими або молдавськими класами. Придністровським викладачам також слід регулярно підвищувати кваліфікацію на Україні, додали фахівці. І підкреслили, що з усіма пропозиціями вони мають намір звернутися по допомогу та підтримкою до України.
Ми вирішили провести даний семінар щодо розвитку української мови в Придністров'ї і спробувати відпрацювати, ну, скажімо так, якісь рекомендації для того, щоб потім ці рекомендації надати далі в Україну через посольство. Треба з чогось починати. І тут треба йти зустрічним курсом. Ініціатива якась, вона повинна бути перш за все тут у Придністров'ї, бо якщо не буде ініціативи, не буде якихось рішень в Україні.
Оксана Крук, Микола Біркеншток. Вчасно на Першому Придністровському.